Аби впевнитись, що гривня справжня, не треба пробувати її на зуб. Для цього достатньо запам'ятати кілька прийомів, що, як кажуть фахівці, допоможуть розпізнати підробку.
Той шрифт, який дуже маленькими літерами щось пишеться, то той шрифт не можна з високою якістю виготовити ні на принтеру, ні на ксероксу. Відповідно, такий шрифт буде або не дуже чітко будуть виписані символи, або лінії якісь будуть не дуже чіткі, края цих ліній будуть розмиті.
Легко перевірити купюру і на водяні знаки. Портрет, який видніється на просвіт. Якщо гроші вийшли з-під домашнього принтера чи ксерокса, цих знаків не буде, а якщо й будуть, то їхня чіткість при зміні кута зору буде викривлятися.
Крім того, потрібно звернути увагу також на те, що справжні гривні мають також ще додаткові кольорові волокна, які під різними кутами теж будуть по-різному виглядати. І, відповідно, та купюра, яка була надрукована не на державній фабриці, вона, відповідно, не буде мати якихось змінних ознак.
Візьміть гривню в руки і відчуйте її на дотик. Оригінал має невеличку шершавість по всій поверхні, підробка ж буде гладенькою і надзвичайно рівною. А ще кольори. Жодна підробка не скопіює чіткість переходів кольорової гами на папері, тому якщо колір гривні вас бентежить, обходьте її стороною.
Потрібно ще раз звернути увагу на те, що кожна купюра має рельєфні знаки, які відчуваються лише з одного боку. А якщо, припустимо, ми говоримо про купюру двадцять гривень, то ця купюра містить трикутник, от його видно тут, і цей трикутник, він є рельєфним. Тобто, якщо ви його проведете рукою з цього боку, ви його будете відчувати, але якщо ви будете проводити з цього боку, його не відчутно.
Отримуючи решту, не лише звірте суму, а ще й хоч одним оком проскануйте купюри. А виявивши в гаманці підробку, зверніться до міліції.